Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Ford Escape 2016 року випуску в дуже класному синьому кольорі, в гарній комплектації, на 1,5-літровому турбомоторі, на автоматичній коробці передач, на оригінальних 19 легкосплавних дисках, на новій зимовій гумі. У автомобіля є тоновані вікна, є панорама, дуже класний стан карт. Сидіння також як новенькі, взагалі без зауважень. Комбінований салончик, він такий, де шкіра та текстиль. По передній частині у нас також жодних нарікань немає. Повний електропакет, електрорегулювання бічних дзеркал, електропривід водійського сидіння. Водійське сидіння не затерте. У автомобіля 97 тисяч рідного пробігу. Мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, двохзонний клімат, штатна мультимедіа з блютузом, автоматик, все перемикається без зауважень взагалі. Тож, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.